Чому? Чому Дональд Трамп хоче зупинити війну в Україні? Ви думали про це? Ну насправді, всі говорять, як? Як він це зробить? Це популізм, він цього не зможе, це просто слова. Нам уже один хлопець обіцяв зупинити і не зміг. Ну, по-перше, Трамп – це не хлопець, якого ви бачили, і який, як мені здається, я впевнений в цьому, щиро хотів зробити те, що він колись говорив. А потім щось пішло не так, тому що не все ти можеш контролювати. І інколи можна піддатись, піддатись на чесноти. Знаєте, як воно буває? Коли тобі телефонує Трамп або Байден потім, і ти такий: вау, мені такі люди телефонують. І ти розчиняєшся. Розчиняєшся в цих людях, бо ти думаєш, що вони мають щирі наміри в твій бік. І ти думаєш, що вони тобі друзі. А вони тобі не друзі. Ти повинен був просто паритетно з ними співпрацювати, обґрунтовуючи свою позицію, позицію своєї держави. І все було б добре. Але, але, коли ти прогинаєшся, тебе гнуть далі. Гнуть до того моменту, допоки ти можеш прогнутися. Не підпадати під вплив сильних, великих людей – це надзвичайно важливо. Потім сильні і великі люди тебе просто поважають і з тобою співпрацюють. Не обов'язково, маючи за спиною потужну державу, ще в комусь розчинятись. Це абсолютно не обов'язково. Але що сталося, те сталося. Тепер у нас на горизонті ще одна людина, яка обіцяє нам, ми не його виборці, до речі, але обіцяє нам, світові, зупинку бойових дій в Україні. Чому? Як ми залишимо поки що в стороні? Але чому? Я на це питання вже намагався відповісти. І, можливо, ви не почули цей натяк, я його повторю. Трамп, на відміну від Джо Байдена, людина-бізнесмен. І Трамп чудово розуміє, як облаштована економіка, як облаштований світ, як облаштовані фінанси, як облаштовані, як працюють або не працюють, як в випадку з нашим ворогом, санкції. І Трамп, на відміну від Байдена, чудово усвідомлює, що від війни в Україні Америка стає слабшою. Трамп не наш президент. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Ви знаєте, що я більший прибічник Трампа, ніж Байдена і хто там, кого він там назначив.
Чому так? Тому що я вірю в те, я вірю. Вірю не просто в якогось Бога, в серіал, в міф, в легенду, в наратив, в хорошого чиновника. Я вірю в те, що Дональд Трамп, як людина, що побудувала компанію на мільярди, розуміє, що Америка стає слабшою від війни в Україні. А головний супротивник, я навіть не кажу слово ворог. Пам'ятаєте, колись сказав, а, як його, Олексій, <clears throat> що Путін не ворог, він там противник, там потім поправився і так далі. Добре, не ворог. Для Трампа точно Путін не ворог, противник. Це для Олексія Путін має бути ворогом, продовжувати має бути ворогом. Олексій присягу давав, як сам сказав. Ну, правда, присягу він свою згадав там, за кордоном. Ну, то таке. Для Трампа Путін противник. Противник, який представляє іншу державу, яка може консолідувати навколо себе інші держави, які теж недолюблюють Сполучені Штати Америки. Індія, Китай, ка ен де ер, частина країн Сходу, Ближнього і Дальнього. Це ті країни, вкупі з Латинською Америкою, туди ще не дістались, Куба, які не дуже полюбляють Сполучені Штати Америки. Давайте будемо відвертими. І Трамп, на відміну від Байдена, який, на мою точку зору, мислить якимись категоріями холодної війни і втягнув в це Володимира Олександровича, Трамп чудово розуміє, що консолідувавшись навколо Російської Федерації, ці країни, які я назвав, а це абсолютно невичерпний список, вони можуть скласти абсолютну конкуренцію Сполученим Штатам Америки. І світ стане не одноосним, яким він є нині. Адже ми не будемо заперечувати, що в сучасних умовах Сполучені Штати Америки відіграють роль світового лідера. І як би там Путін не хотів відігравати роль світового лідера, але він відіграє роль лідера регіонального. Це теж не можна заперечувати. І він буде впливати на всі країни, які з ним межують, на ті країни, які а, невдоволені позицією Сполучених Штатів Америки. Ви подивіться, як Сполучені Штати Америки змінили свою риторику стосовно Тайваня. Ви думаєте, це надовго? Ні. Просто зрозуміли, що поки нічого не вдається. Проштовхнути ситуацію не вдається. А тут Російська Федерація, яка укріпилась фінансово, як виявилось, і нам про це довго не розповідали, а тепер розповідають.
І Європа на мільярди доларів енергоносіїв накупила, і інші країни. І інші країни допомагають і озброїтись, і заводи будувати, і все інше. Нам про це не розповідають. Але, очевидно, це є. Навіть в тих ракетах, які прилітають по нашим дітям, ми знаходимо, як виявляється, європейські складові електроніки. І дуже важко заперечувати, що Російська Федерація втратила, багато що втратила, суттєво втратила. Але це не стало руйнівним моментом, про який нам розповідали і, а, як його там, Данилов, і, і всі-всі-всі підряд, кого ми чули, так званих експертів. Я не знаю, чим вони займались до того все життя, але люди миттєво стали експертами і миттєво стали впливати на суспільство. І фактично ввели суспільство в оману. Ну то таке. Суспільство все одно нічого не вирішує в цілому. Вирішувати повинні були ті люди, які мають владу в руках. А ці люди самі ж повірили в якісь казки. Самі повірили, потім самі ще й почали створювати. І ще глибше повірили в те, що самі створили. А тепер давайте повернемося до Дональда Трампа. Для чого йому зупинка бойових дій в Україні? В цілому, як на мене, все просто. По-перше, це зняття напруги. Ненапружений ворог – це ворог, який менш небезпечний, ніж ворог напружений. Вам не здається? Якщо хтось до вас у відкритій опозиції, це для вас більш небезпечно, ніж тоді, коли це протистояння відкрите знято. Момент номер два. Європа. Європа, яка сьогодні дуже так собі, не дуже себе гарно почуває під тиском Сполучених Штатів Америки. Європа змушена, змушена грати роль не власну, а власну з корекцією на відносини між Сполученими Штатами Америки і Україною. А чому Сполучені Штати Америки мають відносини з Україною? А тому, що ми станом на сьогодні закуповуємо надзвичайно багато продукції, виробленої у Сполучених Штатах Америки. І недаремно з адміністрації Байдена ми чули промови про те і пояснення до американців про те, що, ну, ребята, сімдесят п'ять відсотків коштів, які виділяють для України, залишаються в Сполучених Штатах Америки.
Нам постачають зброю, нам постачають певні ресурси, так, фінанси, дають, але це кредити, але це фонди, але це гранти і так далі. Власне тому у нас так багато грантоєдських організацій. Я вибачаюсь, шановні мої, що я вас так називаю. Ну ви грантоєдські організації. Ви функціонуєте в країні для того, щоб е, споживати гранти і працювати на тих людей, які дають Україні багато чого. Це нормально, адже ви маєте приглядати за тим, які процеси відбуваються в Україні тоді, коли Україну фінансують зовнішні сили. Ну це було б безглуздо, якби до України надходили мільярди безконтрольні. Це було б безглуздо. Інша справа, чому вас бронювали на сто відсотків, це вже інша справа. І чи дійсно чиновники України хотіли цього, що я теж не дуже вірю. Думаю, що під тиском заброньовані всі грантоотримувачі. Наступний момент пов'язаний з самими Сполученими Штатами Америки. Грант, е, е, Трамп говорить про зупинку бойових дій в Україні тому, що в Сполучених Штатах Америки є запит на зупинку бойових дій. Сполучені Штати Америки, громадяни Сполучених Штатів Америки, імовірно, втомились від риторики Джо Байдена, від того, що Джо Байден надзвичайно переорієнтований на не Сполучені Штати Америки, а американцям це ніколи не подобалось. Америка – сама потужна країна в світі. І американці люблять, коли президенти займаються Сполученими Штатами Америки, а не займаються якимись війнами локальними. А це локальна війна в розумі американців, це локальна війна. Десь там, десь далеко. Десь там недалеко від Афганістана. Чи від Лівії, чи від Сирії, чи від Іраку, чи від Ірану, чи від Туреччини, десь там. Отак як ви, напевне, не зможете показати на мапі, де знаходяться там Фол- Фолклендські острови, так і американець середній навряд чи чітко усвідомлює, де знаходиться Україна. І Трамп, звісно, риторикою про зупинку бойових дій впливає на виборців. І це теж є певна гра. А тепер виникає питання. А якщо Трамп стане президентом, до речі, українці, частина я бачу, ні, не стане, от побачите, не стане, може і не стане. Все може бути. Але, припустимо, Трамп президент Сполучених Штатів Америки. Як ви думаєте, Трампу потрібно буде виконати обіцянку зупинки бойових дій?
Адже на цьому є його ключова риторика. Він, з одного боку, залякує американців Третьою світовою війною, з іншого боку, він обіцяє Європі зупинку бойових дій, а Європа втомилась від війни. І будемо чесними і відвертими, хто б нам що не розповідав, Європа не хоче цієї війни. Подивіться, як поляки вже випилялись із цієї риторики. Там Литва, Латвія, Естонія трішки щось говорять, але десь ділась Франція, Німеччина, Шольц, щось там типу. Всі інші країни давно живуть своїм життям. Вони зрозуміли, що страшилки про те, що Путін піде далі, це страшилки. Вони це чудово зрозуміли. Дуда був вже в Китаї. Я думаю, Дуда все зрозумів і всі плани він зрозумів. Тому, коли повернувся, то Польща виставила певні претензії до України, пов'язані, ну, там, з подіями історичними. Поляки зрозуміли, що нічого страшного для них не буде. Навіть в університеті Тараса Шевченка відновили нібито вивчення білоруської мови. Бачите, як відбувається процес? Те, що ще рік-два тому назад здавалось абсолютно неможливим, стається. Стається. І я два роки тому назад, рік тому назад і нині закликаю вас оцінювати адекватно процеси, які нас оточують. І не думати, що чиновники, які отримали свої посади, розумніші вас. Це ілюзія, це фейк. Це ми через свою інколи меншу вартість думаємо так. Дозволяємо чиновникам вважати, що вони розумніші. На них лежить більше відповідальності. Оце точно, ніж на вас. Але те, що інколи вони приймають рішення незважені, напевно, це всім вже очевидно. І Дональд Трамп, як людина, яка нині балотується в президенти Сполучених Штатів Америки, ймовірно, також це розуміє. Як ви думаєте, Дональд Трамп, який вже переговорив з Зеленським, оцей Дональд Трамп, як ви думаєте, він вже мав розмову з Путіним? От як ви думаєте? Оцей Трамп, який обіцяє завершити війну, мав розмову з лідером Китаю? Як ви думаєте?
Орбан літав і до Путіна, і до Зеленського, і до лідера Китаю, і до лідера Туреччини. Трамп вже з усіма переговорив. І команда Трампа, а я звертаю увагу, команда Трампа, напевне, вже все для себе зрозуміла і вирішила. Тому і в Україні відбуваються деякі процеси, які ще рік тому назад були абсолютно неможливими. Я думаю, що протягом наступних кількох місяців в Україні буде відбуватись мережа цікавих-цікавих процесів. Чиновники, які ще рік тому назад мали одну риторику, тепер будуть мати іншу риторику. Вони будуть звертатись до вас з іншими словами, з іншими закликами, з іншими цінностями. Будьте уважними. Будьте уважними. Тому що за гарними словами, за правильними словами не завжди стоїть те, що ці люди думають. Мотивація людей може бути різною, і ви її ніколи не дізнаєтесь. Тільки з часом ми можемо зрозуміти, хто і під чий вплив потрапив, і які це мало наслідки. Тому нам з вами потрібно бути дуже уважними, щоб не сталося так, що той, хто був за війну, потім скаже, що він був завжди за мир, і продовжить визначати ваше життя. А таких в нашому топ-рівні дуже багато. Дуже багато. Що це означає? Це означає, що ви повинні бути обережними до всіх, хто зараз буде говорити слова миру. Ви повинні пам'ятати, що ці люди говорили до того, як вони себе поводили, які вони ролики знімали, яких вони блогерів де, можливо, наймали, мотивували, і таке буває. Які вони інтерв'ю давали, які вони аргументи приводили. Ви все це повинні пам'ятати. Завжди війни закінчуються одним. Ніколи знову. Ми ніколи не забудемо. Той, хто забуде, отримає знову те ж саме. Оце те, з чим я згоден. Я не згоден з ідеями, що от потім колись хтось щось накопичить і знову нападе. Це припущення, яке може статися, може і ні. І ми не знаємо, скільки взагалі хто із нашого ворога там буде біля влади і буде в житті взагалі. Але я точно знаю, що люди, які не роблять висновків і наступають на ті ж самі грабельки, отримують той же результат, а інколи гірший.
Бо коли тебе прогнули, тебе будуть гнути далі, поки ти гнешся, поки ти не випрямишся і не скажеш: друзі, не тримайте мене за дурня, бо я ж не... Далі ви знаєте. Не забувайте підписуватись на канал, який два з половиною роки відкритий до вас, який два з половиною роки спілкується з вами щиро, відверто і з любов'ю до нашої країни, і з турботою про нашої, про нашу країну. Я знаю, я вірю, що наша країна може жити надзвичайно якісно, надзвичайно заможньо і безпечно. Але для цього ми повинні з вами бути дуже обережними, слухаючи тих, хто завтра буде розповідати вам за мир. Слухайте і згадуйте все те, що вам говорили до того. Бо вже один Борис приїжджав. Ви навіть дітей назвали його іменем. І навіть проспекти хотіли перейменувати. А потім виявилось, що людина приїхала з війною. Не з миром, а з війною. І, можливо, тоді установка Бориса була правильною. Але досвід показав, що Борис помилився. Борис не зміг забезпечити Україну всім необхідним для того, щоб завершити війну воєнним шляхом. Проте це мало і позитивний результат. Україна показала ворогові за ці два роки, що взяти країну військовим шляхом неможливо. І тому сьогодні, в цей час, в цей момент, коли змінюється керівництво штатів, змінюється керівництво в європейських країнах, і, можливо, щось зміниться колись і у нас, адже частину чиновників, частина чиновників повинні мати честь, гідність і совість, і з вдячністю від українського народу мають просто піти. Вони зробили свою роботу, зробили її якісно, не без нюансів, не без того, що ми називаємо корупція, але не може одна, дві, десять людей контролювати сотні і тисячі людей. Не може. А диктатури тотальної ми не хочемо. Ми не хочемо часів, які були в тридцятих-сорокових роках, коли просто масово людей, люди зникали за різними підозрами і наклепами. То теж не шлях. Тому, з одного боку, ми пережили те, чим ми були до повномасштабної війни. Але з іншого боку, ми повинні після цього стати іншими. Не станемо, то будемо незабаром мати те ж саме. Не забувайте підписуватись, якщо вам імпонує шлях, який я пропоную.